Детектор горючих газів FL-9G. Призначений для пошуку витоків метану, пропану, бутану, інших горючих газів, виявлення парів газоліну, керосину тощо. Діапазон вимірювання LEL, тобто нижнього вибухового рівня, від 0 до 100%, діапазон вимірювання температури повітря від мінус 10 до 50 градусів Цельсія. Застосовується в побуті, в газових господарствах, на АЗС тощо. Газоаналізатор живиться від вбудованого акумулятора, гніздо для зарядки, має різьбу 1/4 дюйма для встановлення на штатив, довжина гнучкого датчика становить 36 см. Увімкнення газоаналізатора. Після увімкнення газоаналізатору потрібно декілька секунд для прогріву і виходу в робочий режим. Весь цей час на дисплеї йде зворотній відлік. Вийшли в робочий режим. Підсвічування дисплею. Увімкнули, вимкнули, увімкнули. Кнопка Units призначена для зміни одиниць вимірювання температури. Градуси Фаренгейта, градуси Цельсія. Кнопка зверху призначена для увімкнення або вимкнення звукової сигналізації. Вимкнено. Звукову сигналізацію знову увімкнено. Відповідна позначка на дисплеї. Якщо натиснути потримати кнопку Mode, газоаналізатор переходить в режим налаштування автоматичного вимкнення. Далі стрілками вверх-вниз можна вибирати положення Off або On. Положення On означає, що газоаналізатор вимкнеться після 10 хвилин бездіяльності. Положення Off означає, що буде працювати, поки його не вимкнуть кнопкою. Якщо все влаштовує, коротко натискаємо кнопку Mode, вийшли з режиму налаштування. В газоаналізаторі можна встановлювати два порогових рівня LEL, при досягненні яких колір дисплею стає спочатку зеленим, а потім червоним, і вмикається звукова сигналізація. Для цього слід коротко натиснути кнопку Mode. Війшли в режим налаштування першого порогового рівня, при досягненні якого колір дисплею стане зеленим. Далі стрілками вверх-вниз вибираємо числові значення, а кнопкою Units міняємо розряд. Встановимо, наприклад, 11%. Все влаштовує, коротко натискаємо кнопку Mode. Війшли в режим налаштування другого порогового рівня, коли колір індикатора стане червоним. Аналогічно, стрілками вверх-вниз міняємо числове значення, а кнопкою Units розряд. Встановимо, наприклад, 25%.
Якщо все влаштовує, коротко натискаємо кнопку Mode. Вийшли з режиму налаштувань. Зімітуємо виток газу за допомогою запальнички. Видно реакцію приладу на досягнення порогових рівнів. Вимкнення газоаналізатора.